Ваше життя замість вас ніхто не проживе, і тільки в ваших силах його змінювати. Хочете жити далі, виходьте з того, що маєте, і рухайтесь вперед. Для мене війна почалася з новин, коли окупували Крим. Але тоді я ще навчався в вузі, закінчував магістратуру заочно, працював. Був непридатним до військової служби. У вісімнадцять років мав вже білий квиток. Але якось не зміг з цим я змиритися. Перепроходив медкомісії, писав заяву, що вважаю себе здоровим і хочу служити в Збройних силах. Призвали на військову службу з обласного воєнкомата, Львівська область, навчальний центр. І вже в навчальному центрі підписав контракт на три роки з сімдесят дев'ятою бригадою. Вважався на посаді водія взводу, водій бронетранспортера. На початку лютого п'ятнадцятого року в районі Донецького аеропорту наїхали на міну. Мені тоді вимкнули світло, очнувся вже більш-менш до тями, це я в Мечникова, місто Дніпропетровськ. І поранення були нижні кінцівки, рука, голова, щелепа, хребет, багато чого було. Очі в осколках побиті. Зробили операції, більш-менш зір відновився, з рукою також. Якщо брати так по стану здоров'я, то якихось проблемних таких дуже моментів, окрім того, що не відросли ноги, то немає. Тут я був з робочим візитом більше місяця назад стосовно реабілітації ветеранів. І вже в ході робочої зустрічі керівництвом реабілітаційного центру «Поділля» була показана ця зала. І я як зайшов, як побачив оцей вид з вікна на небо. І от все, мені захотілося сюди ходити. Я запитав, чи можлива фізична реабілітація саме для ветеранів з інвалідністю у цьому залі з моїм пораненням. Скинули мені його контакти, сказали мені час, на який прийти. Прийшов, показав, що міг. Микола Миколайович сказав, можна працювати. І ми почали.
Потрібно правильно впасти. Правильно впасти потрібно от Перше касання має бути руки, полу кругом, голова зігнута, тобто показую. Проскальзується, да, назад, вона зразу має. Все. Олексію це подобається. Ну, хоче людина, в людини мотивація, ну він живе цим, він побачив зал, він захотів ходити, все, ну як тут можна відмовити чи ще щось. Тут тільки треба руку протягувати і йти вперед. Моя ідея зараз фізично розвинути його, щоб він зараз віджимався, підтягувався на турніку, на перекладині, щоб міг легко справлятися зі своїм тілом. У нас є от дуже багато видів спорту іменно з такими нозологіями. Є там і велосипед, і гребля, і, скажімо, волейбол сидячи, є багато. Ну, туди теж треба бути фізично підготовленим, щоб участвувати десь в якихось змаганнях. Я думаю, що ми так десь через півроку вже будемо щось вибирати.
Є можливості починати боротьбу от одразу з партера.
Що можна тут в партері зробити, скажімо? Я, ну, на мою думку, от, скажімо, люди, може, тут можна зробити от больовий. Бо береш звідси, на, прижимаєш от на локоть, так? Можна зробити удушаючий. Звідси. От.
Це непросто. Дуже велике значення має от кінцівки, в кого як. Да? От одне коліно є, це вже якийсь плюс. Якщо нема, це вже важче в цьому плані. Можливо, вдасться якимось чином, от саме людям з інвалідністю, там, ампутації нижніх кінцівок, створити як вид спорту для інвалідів. От боротьба, дзюдо. З Миколою Миколайовичем я побачив для себе ще один шлях, яким можна йти в цьому житті. От іду. Мені подобається, що немає, знаєте, такої цієї одноманітної рутини, коли постійно одне і те ж робиш, от, е, тренажери залізні в спортзалах. Мені не дуже, мені не цікаво просто якось. Я розумію, люди різні, в кожного свої ці, але мені не цікаво. А отут, отут цікаво. Спочатку я один єле-єле робив. Зараз вже три, але це теж це не початок тренування, це вже кінець, і я його вже наробився сьогодні. За цей місяць, да, грубо кажучи, от, ну, залізно вже місяць є, що я став сильнішим. Зараз ми займаємось фізкультурою, покращуємо фізичну форму і робимо мене сильнішим, щоб покращити якість життя.
Я хочу за своїми майбутніми дітьми ще встигати їх доганяти маленькими, бо на це треба гарна фізична форма. Я це роблю для себе, я хочу стати сильнішим, підготувати себе ще для, до старості, щоб мені було легше, бо я розумію, зараз поки молодий, тридцять три роки плюс-мінус, ще можеш рухатися на тому здоров'ї, яке там батьки, да, з народження дали. А чим будеш ставати старішим, тим буде важче. Зараз у нас йде наголос і саме на покращення фізичної форми, приведення м'язів в тонус. Бачите, нічого такого особливого ми не робимо, працюємо з моєю вагою, да, працюємо в обох, і Микола Миколайович допомагає.
Спецсправа. Ага. От, де, дивіться.
Ніяких ні штанг, ні гир поки що, а тільки от з вагою. Якщо хтось побачить в цьому якусь хоч маленьку мотивацію, або виникне, або спонукає його зробити щось схоже, да, не обов'язково приходити сюди. Хоча, до речі, можливість є і завжди запрошуємо ветеранів саме з інвалідністю.
Наберемо цю форму, скажімо. Все, то вже будемо помаленьку, потихеньку вибираємо вид спорту.
Поки сам до цього не дійдеш, цього не зрозумієш, то дуже важко змусити от ветерана, да, давайте отак от окреслимо одним словом, багато людей, і котрі до цього можуть відноситись, ветеран. Поки сам цього не захоче, я до цього довго йшов, з переривами йшов, іноді завертав не на ті дороги. Як мене життя рятувало, якось рятувало, якось зовсім незнайомі люди от в потрібний час і в потрібному місці опинялися і допомагали. Я продовжую жити, я хочу жити краще, і я хочу хоч країну цю зробити хоч трошки кращою, що в моїх силах. А для цього мені потрібно здоров'я і сили. Тут я це отримую. Зараз е, збирається волейбольна команда сидячи саме для ветеранів з інвалідністю. Хочу спробувати себе ще в цьому напрямку.